Подивитися, чи це можна було зробити, і сказати нам на сесії. Може, чи шановні депутати, це дуже багато.
Добре, давайте знімаємо.
Посадовій інструкції моїй записано, що я виписую майнові сертифікати. Я щось взагалі не можу зрозуміти, які заміни тут йдуть. Ви розумієте, що таке заміни?
Їх треба знімати.
То які можуть бути заміни у спеціалістів по субсидії?
Шановні депутати, я зрозуміла тепер. Я вам зразу скажу таку річ. Премія на заміни, вона автоматично не буде врахована. Ми зараз подумаємо, що ми платимо нашим спеціалістам, і на тому закриваємо оцю балачку. Тому що було порушено, навіть якщо ви не надаєте ніяких премій, замін, ви мали писати розпорядження і вказувати, якщо йде людина і ви покладаєте якісь обов'язки, це все має документально. Без бумажки це просто слова.
Без бумаги в мене не було, і я не виплачувала.
Правильно, Леся Петрівна, зато ці гроші, які були на заміну, були виплачені вам і остальним на премію. Тому преміювання оце так не може писатися. Давайте ми, шановні депутати, щоб це не обговорювати, внесемо перше.
Добре.
Я бачу по соціально-побутових. Я в курсі цієї ситуації. По колдоговору, я так зрозуміла, записано, що соціально-побутові мають право отримувати всі працівники від прибиральниці сторожа до цих. Ну, в нас нам сказали, що не можна, і виплатили тільки спеціалістам. Спеціалістам.
Всім працівникам, крім
Тобто не виплатили діловоду, інспектору.
діловоду ми виплатили, але даний працівник пішов у декретну відпустку і на нового працівника немає закладених коштів.
Ну, новий працівник пішов у відпустку, і теж вона, пропрацювавши півроку, вона ж теж має право на компенсацію.
Має право, тому
Інспектор бюро, електрик, водій, сторожі і прибиральниця. Ми погоджуємо виплату соціально-побутових для всіх цих працівників, яких ні. Тому це включаємо у кошти. Далі. В нас по місцевому самоврядуванню. В нас вихід такий. Ну, по крайній мірі, я такий бачу, а ви поправте мене, якщо ні. Щоб хоч трошки компенсувати. Ми, по-перше, знімемо кошти по тих, що отримали більшу зарплату. Якщо ми затвердимо і знімемо, то там у нас будуть ще кошти. Моя пропозиція: до дня самоврядування в них є по посадовому зробити спеціалістам, ті, хто не мають переплати, ну тобто зробити середньомісячну і цю 100% премію, що вони мають Ну, щомісяця ми затвердили, зробити їм середньомісячну, щоб компенсувати так якби заміну цим людям, тобто дівчатам по субсидії.
50 вони мають ці водії, 50.
Я беру поки по спеціалістах, зараз дійдемо і до вас. Тобто, ну, скажімо так, сторожа, якщо заміну мають, їх табелюють. По таких працівниках, як електрик, водій, сторож, і це їм виплати згідно посадового окладу. Замін їм нема, тому що як сторожа йдуть в відпустку, в них іде взаємозаміняємість, в них замін нема. От. Так само електрик, він теж нікого не заміняє, так само водія тут ніхто. Тобто в них була до дня самоврядування 50%, так? Чи нічого не було до дня самоврядування?
Нічого.
Нічого не було. До дня самоврядування обслуговуючому персоналу затвердить згідно посадового окладу. А премія яка у вас була? 50?
Ну, 50, якби то компенсацію трохи залишали, що всі, тобто компенсація та була знята, то 50 давали, тобто на зарплату.
50, да?
Замість індексації надавали премію.
Це так по сесії ми бюджету
Тобто зробимо, можливо, так, що згідно обслуговуючому персоналу до дня самоврядування по посадовому, це 1600, бо зараз піднялася мінімальна заробітна плата, і 100% премію зробити, не 50, а 100. І таким чином обслуговуючий персонал ми закриємо. Тобто прорахуємо зараз, ви маєте калькулятор, прорахуємо, скільки це буде коштів. Це ми лишаємо і їм додаємо по 50% до.
Це мається і спеціалісти першої категорії?
Ні, це ми говоримо про обслуговуючий персонал. Далі, по спеціалістах. В нас переплата пройшла, ну, сільського голови немає. По заступнику, по Дяченку там же ж зніметься, в нього не буде.
Давайте окремо кажіть по кожному, кому знімати, кому не знімати.
Добре, я ж дивлюся. Вас не знімати, вас утримали в листопаді, тобто переплати по секретарю виконкому нема.
Утримали, так?
Секретарю ради, по секретарю виконкому теж нема. По вас є, тобто ви, заступник. Там, де по 500-700 гривень, це індексація йде, це не переплата, ну я дивлюсь по тій табличці, які я робила. Так, є ще спеціаліст першої категорії, 7 тисяч.
Це по кому?
Ну, ви подивитеся, я ж не знаю, хто у вас в цьому. У вас є завідуючий військовим бюро, і у вас є бухгалтер, який має переплату. Правильно я говорю?
Тобто по посадах заступників.
У мене, давайте я зачитаю, як у мене вийшло згідно аналізу.
Давай.
У мене по сільському голові немає переплати. Якщо станом на 11 число брати.
На яке 11 число?
На 11 місяць.
А як ви рахуєте переплату? Тобто ви рахуєте по...
Місячний план, який планувався при затвердженні бюджету, мінусую те, що виплатили.
Ну. І ви включаєте ці місяці, коли він відсторонений? То яка це, звісно, воно вийде на ноль. Ви берете, щоб зробити аналіз по фактичний місяць, коли людина отримала кошти. Звісно, ви перекрили переплату.
По фактичному, по сільському голові йде по восьмому місяці включно.
А восьмий місяць ви включно не берете, Олеся Петрівна, бо він отримав аванс і він не отримав все те, що йому планувалось. Тобто до Дня Незалежності він не отримав і повну зарплату.
Йому було нараховано заробітної плати 3771 гривня.
Ну, а по плану в нього 10 800.
Да.
Ну, то ви хочете сказати, що серпень береться в аналіз, так? Людина не отримала повний місяць заробітної плати, який це аналіз? Береться по повний закритий місяць. Отам видно переплату. Далі пішли. Заступник.
По заступнику 11 665.
Так.
68. Секретар ради немає, бо були здійснені по ньому.
Да. Далі.
Секретар виконкому немає, по головному бухгалтеру є.
Немає. 23 тисячі. У мене вийшло 407.
У мене 24 300.
Вас? 24.
Далі, по спеціалісту по субсидіях переплата 7077 гривень. В зв'язку з чим?
Що ви тут?
Йому планувалося станом на планувалася заробітна плата з окладом 1378 гривень.
Але по вашій оплошності ви не зробили штатний розпис і ви пишете, що це переплата.
Піднялася.
Олеся Петрівна, ми ще з вами це обговорили. На даний момент бухгалтер по субсидії не доотримала, якщо по плану брати, біля 300 гривень.
Добре, ставимо, що це моя, хай буде так, як ви кажете. Спеціаліст по субсидіях другий, немає переплати.
Ну да.
Спеціаліст землеупорядник Віктор Васильович. У мене вийшла переплата, вас ні. Спеціаліст землеупорядник другий. В мене вийшла переплата, вас ні.
По землеупорядника?
Спеціаліст-юрист. У мене немає переплати по ньому.
Спеціаліст-юрист?
Да. Нема переплати. Спеціаліст-бухгалтер. Немає переплати.
А як ви рахували, що у вас нема переплати? Тоже включали всі місяці?
Ну, я по всіх місяцях.
Добре, далі.
Аналіз в мене по всіх місяцях.
Добре, добре.
Завідувач військово-облікового бюро, переплата 18 тисяч.
Ви перекриваєте тим, що не виконуєте.
Інспектор військово-облікового.
По кому переплата?
Завідувач військово-облікового бюро.
Да.
Скільки?
Інспектор військово-облікового бюро немає переплати. Діловод немає переплати. Бухгалтер є 7373.
Ага, да. А по Ірині нема, так, спеціаліст.
По Ірині немає, так як було на комісії обговорено.
Да. А по другій є, так. Да.
Касир є переплата 9606.
Скільки? Тобто підвищення ви тут включили.
Ні, їй було надано на початку року за заміну. Доплата була здійснювалася в кінці року.
І вона робила заміну. І це вона робила заміну. І це по замінах вона 9 тисяч мала переплати? Леся Петрівна.
Ну, це не тільки по замінах.
А що їй додавалися більші премії?
І в зв'язку з підвищенням заробітної плати.
Це не переплата, Олеся Петрівна, ви про що ви говорите?
Ну, добре, я кажу свій аналіз, Зоряна Анатоліївна.
Я вам поясню, як головному бухгалтеру.
Далі. По електрику немає.
Так, ну давайте, в нас же регламент, два регламенти ми
По водію
Нам треба
прочитаємо.
9800
допрацювати.
Давайте.
переплати.
По кому?
По водію.
Добре.
По прибиральниці немає переплати, по сторожах немає переплати.
Водію?
Мене ще цікавить водій. Ви що йому премію більшу надавали, ніж 50%?
Я виконувала розпорядження сільського голови.
Радження сільського голови. І скільки в нього переплата, пробачте ще раз?
9800, 10 тисяч.
Водію?
Мінус 8 тисяч зразу, тому що згідно закону піднялась заробітна плата, про яку я говорю з самого вам початку. Значить так, на даний момент...
В нього не...
А?
По водію я щось не можу.
Мирослава Петрівна, ви мені скажіть, водій
Водію 10 тисяч.
Ви ж на підвищення заробітної плати не надавали коштів.
отримав 10 тисяч преміями? Я маю вибране. Ви хочете сказати, що водій мав зарплату по факту. По факту, зараз я вам чекайте, 2067 гривень,
Більше, чим йому планувалося.
Є.
1900, 2600.
Ну, давайте ми це комісійно з'ясуємо, бо вже ми зараз.
Оце ви хочете сказати, що водій, маючи 2000 зарплати, мав 10 тисяч переплати, ви мені про що зараз говорите? Шановні депутати, я так зрозуміла, що наші аналізи не зійдуться, бо ми з головним бухгалтером говоримо на зовсім різні теми, я так зрозуміла. Я по одну сторону, вона по другій, ми не... зараз тільки розборки будуть. Давайте вирішимо. Премії, закриваємо цю тему, ця тема не закрита, ця тема продовжиться після сесії у Михайла Михайловича, тому що ми займаємо і ваш час, і інший.
Добре.
Ну на даний момент, Олеся Петрівна, читайте закони і вчіться їх розбирати.
Так, я...
Бо ви на даний момент, я так бачу, зі мною, мене не чуєте, я вам пояснила три рази, і ви мені все одно говорите так, як є. 22 особи зробили аналіз, і аналіз ваш взагалі не поправив.
Давайте так, ви сядете, і ви, головний бухгалтер, і представники бюджетної комісії, і з'ясуємо, і дійдемо згоди.
Вирішуємо ці питання, тобто, так,
Бо ми предметно, я перший раз чую, що 10 тисяч, 9 тисяч, це...
які премії до кінця року ми, тобто, Як депутати дивляться на те, ставити на голосування зразу, щоб <clears throat> по тих людях, по яких іде фактично переплата, яка платилася у вигляді премій і середньомісячних премій, і до дня, напевно, якихось свят, а не ті, що по закону, щоб з них зняти 100% і до дня самоврядування.
І...
Тому, Михайло Михайлович, по цьому питанню давайте винесемо на голосування і звідти будемо далі стартувати, що ми даємо тим спеціалістам, які не отримали ні замін і не то. Висловіть ще ви свою думку, тому що я сказала свою, а ви, можливо.
Давайте по прізвищах.
Ви скажіть пропозицію.
Ну,
Давайте ми по прізвищах конкретно будемо говорити.
прізвища ми будемо посади озвучувати.
Може, прізвище то і не важно.
Ага.
Посади будемо озвучувати.
Це ж іде зйомка.
Переплата.
І зйомка йде, да.
Будете повторяти.
Ні, то для чого прізвище?
Переплата по заступнику йде це
Посада.
у вигляді премій і середньомісячних виплат. Правда я говорю? По заступнику. Ми йдемо по кожній посаді по переплаті.
Ну, у нас є заступник тут.
Так, далі.
Постав подивимося.
Що? Я прослухала.
Да. Ми дивимося зараз, хто по преміях і по...
Ну.
Ви внесли пропозицію зняти премію 100% і до дня самоврядування.
Так,
Пропозиція по яких посадах?
пропозиція по заступнику сільського голови, по головному бухгалтеру, по завідуючій військового бюро і по бухгалтеру. Просто посада бухгалтер.
А водій чому ні?
А ви мені скажіть по водію. Почекайте, ви мені скажіть по водію.
Йому надавалася більша премія.
Скільки фактично в нього переплати?
Мене
10 тисяч? Ви бачили його заробітну плату по факту?
Яка по факту зарплата?
Зараз я вам скажу по факту, по вашим.
Давайте, Мирослав Петрович, поки тут є заступник голови, поки. Давайте.
Шановні депутати, якщо
Його не може бути.
Ні.
головуючий дозволить, я візьму 4 чи 3 хвилини регламенту.
Будь ласка, будь ласка, потім ваше прізвище. А?
Якщо, шановні депутати, і аналіз оцей дозволяє отакі робити висновки, що знято по відповідальних працівниках, я почну із себе, тому що мене це цікавить і в першу чергу. І для того, щоб були сказані спочатку Зоряна Анатоліївна, що там хто може пояснити. Я багато чого можу пояснити, але тоді не на камеру, а тоді, коли ви зберетеся.
Поясніть.
Я багато чого можу пояснити, я це пояснювала. Ось, значить, по собі я скажу так. Проводиться робота на рахунок того, що була я премійована, це із розпорядження і з оцінки моєї роботи керівником. Якщо ви вважаєте, що керівник неправильно оцінив, то виносите ще і рішення відповідно до керівника. Це раз. Я вам хочу сказати ще інше. В мене додаткові є нагрузки уже і починаючи з приходу Михайла Михайловича Олійника, який по повноваженнях секретар ради виконував І має виконувати, і які з мене ніхто до сих пір не знімав. І це знається, що це йде кадрова робота, доплати ніякої немає. Ось, і інші повноваження по підготовці усіх проєктів розпоряджень. Хочу сказати по головному бухгалтеру так само. Якщо ви вважаєте, що головний бухгалтер допустив, по переплатах можна говорити і робити такі, скажімо, тиск на депутатів, маніпуляцію, розумієте? Говорити можна про головного бухгалтера багато, але треба говорити ще в абсолютних сумах, скільки це виходить, і чи це вже настільки великі заробітні плати у головного бухгалтера. Я по собі не кажу, у мене в два рази заробітна плата, як в інших спеціалістів. І в нас усіх чотирьох посад: сільського голови, заступника, секретаря виконкому, секретаря ради. Так передбачено законодавством, наші оклади вищі. Ставки в середньому 2900. І множиться на 2 при 100% преміюванні щомісячному. То якщо ви, шановні депутати присутні, вважаєте, що головний бухгалтер у цих усіх навіть змінах і в цьому всьому в перевіряючих моментах не заслуговує на заробітну плату такого розміру і так звану переплату, це не переплата як така, це за розпорядженням сільського голови здійснювалося. Ось, то ви думаєте, що це якби не мотивація виконати якось, скажімо так, на ваш розсуд не ті розпорядження сільського голови і регулювати його у грудні місяці. По завідувачу військово-облікового бюро ніяка переплата не була допущена, в неї 50% платиться відповідно до розпорядження сільського голови, так само, як і бухгалтеру звичайному, про який йдеться тут, за те, що вона йде нарахування заробітної плати, вона проводить саме цей бухгалтер, нарахування заробітної плати в неї нагрузка йде.
У неї 100% премії.
Я ще не закінчила, Зоряна Анатолівна, тому що ми вас слухаємо всі тут, як знаєте, як належить, і ви послухайте нас, як належить. Ось. Тепер по завідуючу військово-облікового бюро. Завідувач військового бюро, в нього переплати як такої немає. 50% згідно розпорядження сільського голови йде доплати до посадового окладу за те, що вона проводить реєстрацію громадян. З 1 квітня на неї положені ці повноваження і в неї дуже великі нагрузки. Я вже говорила на комісіях. Шановні депутати, я вас прошу, я взиваю просто до вашої об'єктивності. Розумієте? Тому що ви всі бачите, що це іде така якби настройка проти конкретних осіб, розумієте? Не робиться аналіз якийсь нормальний, а це іде просто настройка така. Ну, ця якби диригування це здійснюється незрозумілими особами, але ж ви ж бачите, що воно здійснюється.
Стосовно завідувача військово-облікового бюро, я не знаю, як ви можете, отут уже якраз би можна взивати, скажімо, до якихось норм, при їхній загрузці, що вона виписує стільки вже довідок, так само на ту субсидію, я вже говорила, здійснює реєстрацію, вона провела всю відпустку, виходячи на роботу. Я хіба не так кажу, шановні працівники сільської ради? І мені дуже дивна позиція про розколи, якщо колективу йде, якщо ви в того року не могли, я не присутня ні на цих засіданнях бюджетних комісій, ні того року, шановна Зоряна Анатоліївна, чому ви оці усі питання на рахунок навіть добавки, соціально-побутових оцих умов, що сьогодні Олена Володимирівна до мене прийшли із бунтом наші сторожа, чому ви це все не обговорили, розумієте? І